Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Російська армія завдала удару по румунським прикордонникам. Невже Путін відкриває другий фронт і вторгається у ще одну країну Європи? Наші повертаються додому. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував тридцяти одного громадянина України. Запальна ніч для окупантів у Криму. З С У завдали масованого удару по військових об'єктах Росії на півострові. Росіяни продовжують просуватися у центральній частині Покровська. Бої там точаться за кожен метр землі. Та небувалий скандал в Конгресі Сполучених Штатів. Демократи та республіканці разом розкритикували новий мирний план Трампа. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, двадцять друге листопада. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Російська армія завдала удару по румунським прикордонникам. Вночі окупанти атакували пункт пропуску Орловка на кордоні. Шахеди пошкодили інфраструктуру поромного комплексу, через що міжнародний пункт пропуску призупинив роботу. У Де Пе Ес У показали фото наслідків атаки росіян. Тим часом у соцмережах з'явилися кадри, як румуни знімають прильоти Бе Пе Ел А вже по Одеській області. Цієї ночі було гучно і в Криму. Добрі дрони завітали у тамтешній Сімферополь, Армянськ, Гвардійськ та Красноперекопськ. Осінтери припускають, що під атакою могла опинитися електропідстанція Красноперекопськ, яка є одним із ключових магістральних вузлів півострова. Повідомляється також про перебої в Криму зі світлом. Нова проблема українських прифронтових міст. У соцмережах з'явилися кадри, як антидронові сітки не витримують і починають падати разом з опорами. Дивіться самі. Комунальники вже взялися за вирішення проблеми, обіцяють, захисні коридори від російських дронів скоро знову функціонуватимуть. І до ситуації безпосередньо на фронті. Росіяни продовжують просуватися в центральній частині Покровська. Такі дані Діпстейт. Окупанти активно облаштовують позиції і закріплюються, що свідчить про перехід до фази повноцінної битви за населений пункт, відзначають аналітики. При цьому, незважаючи на активну протидію в районі залізничної дороги, безліч фіксацій супротивника в північній частині міста вказує на те, що червона зона може швидко дійти до залізничного полотна у південно-західній частині Покровська. Мапи Діпстейт свідчать, ворог окупував Одрадне та Бологівку, а також просунувся поблизу Дворічанського, Червоного Лиману, у Зеленому Гаю та Високому. Більше про ситуацію на фронті розкажемо далі.
Начальник Генерального штабу окупаційних військ Герасимов доповів Путіну про взяття міста Куп'янськ у Харківській області. За словами кремлівського генерала, так само російське угруповання «Захід» веде бої за Кучерівку, Курилівку та Куп'янськ-Вузловий, активно просуваючись у напрямку Красного Лиману.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжает уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол. Успешно развивается наступление на Рубцовском и Краснолиманском направлении.
Брехня з взяттям Куп'янська дуже схожа на захоплення Покровська. Ще рік тому російські генерали говорили про захоплення цього міста на Донеччині. Три тижні тому сам Путін запрошував приїхати туди журналістів. І досі Покровськ, як і Куп'янськ, перебуває під контролем Зе Се У.
Сам Герасимов докладывает о том, что взят Купянск, а на самом деле Купянск не взят. Об этом э, говорят не только источники в Украине, но и, э, скажем, э, Институт исследования войн, который э, опроверг это заявление генерала Герасимова. Но это ничего нового в этом нет. Это типичное вранье российских, э, российских генералов.
Інформацію про взяття міста спростували і у Генеральному штабі Зе Се У.
Керівництво держави-терориста продовжує продукувати дешеві інформаційні провокації. Зокрема, начальник Генерального штабу Р Ф Герасимов у доповіді правителю Російської Федерації повідомив про нібито повне захоплення населених пунктів Куп'янськ Харківської області та Ямпіль на Донеччині. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що Куп'янськ знаходиться під контролем Сил оборони України. У місті та на його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку і знищення Д Р Г противника, які інфільтрувалися до міста.
Сьомий корпус десантно-штурмових військ Зе Се У констатує, що ворог змушений задіювати резерви, оскільки його сили виснажуються.
Сили оборони утримують визначені рубежі у північній частині Покровська. Також контролюємо позиції південніше від залізниці, які важливі для подальшої деокупації. Противник намагається перетнути залізницю, щоб збільшити зону окупації міста, але ці спроби наші військові блокують. Війська противника у Покровську сточуються. Як результат, ворогу доводиться проводити поповнення втрат серед особового складу. Російське командування вже задіяло у нашій смузі відповідальності оперативний резерв У В-центр, підрозділи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Р Ф.
На жаль, ці резерви хоч і низької якості, але у кілька разів перевищують можливості Зе Се У.
Ні для кого не секрет, що впродовж усієї війни противник має істотну перевагу в живій силі. Якщо на період дві тисячі двадцять другого року це не було так відчутно, бо на той час перевага була десь у півтора рази, а потім зросла до двох. Тепер противник перевищує нас у живій силі, принаймні на нашій ділянці фронту, за різними підрахунками, від трьох з половиною до чотирьох разів. Дмитро Філатов, командир першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла.
У Мирнограді З С У також повністю контролюють ситуацію. Завершується зачистка від ворожої піхоти. Від безвиході росіяни б'ють по Мирнограду фабами, але це не дає бажаного результату. Незважаючи на величезні втрати, росіяни намагаються просочуватися невеликими групами як у Мирноград і Покровськ, так і в околиці цих міст. Але ці спроби жорстко присікаються. Армія Р Ф, на жаль, має незначні просування на Запорізькому та Дніпропетровському напрямках через перевагу у піхоті, яка дуже відчутна. Наразі З С У просто фізично не вистачає людей на передовій.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував тридцяти одного громадянина України. Їх повернуть додому. Про це повідомила прес-секретар білоруського диктатора Наталія Ейсмонт. З її слів, вже відбулася і їх передача. Рішення про помилування, каже, було прийнято нібито на прохання української сторони та у розвиток досягнутих домовленостей між Трампом та Лукашенком. Слухайте самі.
Кроме того, в развитии достигнутых договоренностей между президентом С Ш А Дональдом Трампом и президентом Республики Беларусь Александром Лукашенко по просьбе украинской стороны в целях создания условий для урегулирования вооруженного конфликта в сопредельном государстве, руководствуясь принципами гуманизма и в качестве жеста доброй воли, президентом помилован тридцать один гражданин Украины, совершивший уголовное преступление на территории нашей страны. Вот буквально сейчас, в эти минуты, происходит передача их украинской стороне. Я хочу подчеркнуть, наш президент поступательно выступает за стабилизацию ситуации в регионе, налаживание диалога между всеми государствами и решение всех спорных вопросов сугубо мирным путем. Переговоры с различными странами и прежде всего Соединенными Штатами Америки сейчас находятся в активной фазе.
Тим часом у Конгресі Сполучених Штатів розкритикували новий мирний план Трампа. Низка представників обох партій забракували проєкт мирної угоди, яку адміністрація президента пропонує для припинення російсько-української війни.
Сенатор Міч МакКоннелл, колишній лідер республіканців в Сенаті, має враження, що в оточенні Трампа більше зосереджені на тому, як задобрити Путіна, аніж на тому, як забезпечити сталий мир. Про це він написав у соцмережі Ікс.
Путін витратив цілий рік, намагаючись виставити за дурня президента Трампа. Якщо посадовці адміністрації більше турбуються про те, як умиротворити Путіна, аніж про забезпечення реального миру, президенту потрібні нові радники. Винагороджувати російську бійню було би катастрофою для інтересів Америки. А така капітуляція, як вихід з Афганістану за Байдена, була би катастрофою для спадку миру завдяки силі.
Сенаторка-демократка Шахін, яка є співголовою комітету закордонних справ Сенату, заявила, що це більше виглядає як план Путіна.
Що справді треба робити С Ш А, це тиснути на Путіна, надати далекобійну зброю, накладати вторинні санкції на компанії, які підживлюють російську воєнну машину, і змусити Путіна сідати за стіл справжніх перемовин.
Putin plan for Ukraine, um, not a plan that really contemplates real negotiation. Um, what I'm hearing from people who are here in Halifax, from Europe and
Ми у цій угоді не маємо представляти інтереси Росії.
Тим часом очільник комітету Збройних сил у Сенаті республіканець Вікер зауважив, що план із двадцяти восьми пунктів має реальні недоліки, і він дуже скептичний щодо шансів цього документа забезпечити мир.
Україну не можна примушувати віддавати її землі одному з найгірших воєнних злочинців світу в особі Путіна. Розміри та розташування Збройних сил України – це суверенний вибір її влади та народу. А будь-які запевнення, що надаються Путіну, не мають винагороджувати його лихі дії чи підривати безпеку С Ш А або їхніх союзників. Зокрема, будь-які припущення, що ми можемо забезпечувати контроль над озброєнням з таким серійним брехуном і вбивцею, як Путін, слід сприймати з особливим скепсисом.
Тим часом республіканець Фіцпатрік вже розпочав збір підписів для винесення на голосування законопроєкту про посилені санкції проти Росії. Оце так новина. У Британії до десяти з половиною років ув'язнення засудили екс-депутата Європарламенту Натана Гіла за отримання хабарів в обмін на просування проросійських наративів. Про це пише бі бі сі. За даними слідства, Гіл отримував гроші від проросійського українського політика Олега Волошина у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли той був членом Європарламенту. У переписці, яку виявлено обвинувачення, Волошин давав Гілу вказівки щодо публічних заяв та появ у медіа, зокрема на телеканалах сто дванадцять Україна та NewsOne, які контролював Віктор Медведчук. Прокурори заявили, що Гіл озвучував підготовлені сценарії із проросійськими меседжами, а також сприяв поширенню позицій, вигідних Кремлю. Слідство встановило, що гроші, які Гіл отримував через Волошина, надходили від оточення українського зрадника. Окремим епізодом у справі став випадок, коли Гілу заплатили за організацію та презентацію мирного плану Медведчука у Європарламенті в липні дев'ятнадцятого року.
І кажучи, що з Росією предметно не обговорювали план Трампа, Путін явно лукавить. Ба більше, аналітики сходяться на тому, що сам текст документа писали росіяни, а пізніше його переклали і видали як пропозицію Вашингтону. Про це пише Guardian. У мирному плані Сполучених Штатів для України помітили дивні фрази, які, схоже, були спочатку написані російською. Так, в кількох місцях документа фрази звучать природно російською, але виглядають досить дивно англійською мовою. Наприклад, третій пункт плану звучить так. Очікується, що Росія не буде втручатися в сусідні країни, а НАТО не буде розширюватися далі. Конструкція «It is expected» в англійській мові є незвичною і нагадує російський стиль перекладу. У тексті також зустрічаються інші російські вирази. Зокрема, в переліку також є пункт про нацизм, який натякає на те, що це саме російський наратив. Нагадаю, офіційно текст складали разом представники Росії Кирило Дмитрієв та спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Але, схоже, більшість пунктів плану пішли саме в російській редакції. Розлогіше дивіться просто зараз в сюжеті.
Мирний план Трампа або ж Уіткоффа Дмитрієва Володимир Зеленський обговорить із Дональдом Трампом вже наступного тижня, повідомляє Sky News. Напередодні український президент провів термінову телефонну розмову з Кіром Стармером, Еммануелем Макроном та Фрідріхом Мерцем. Останній, як повідомляють ЗМІ, заради цього дзвінка повністю перекроїв свій графік. Після консультації у мережі Зеленський опублікував коротке резюме.
Працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний гідний мир. Тісно координуємося, щоб принципові позиції були враховані, скоординувати наступні кроки і домовитися, що команди на відповідних рівнях працюватимуть разом.
Тим часом видання Bloomberg повідомило, Є С, а відповідно і Україна відкидають ключові пункти американо-російського плану. Мовляв, європейські лідери згодні, скорочення армії – це абсурд. Також відправною точкою для територіальних переговорів має стати саме фактична лінія фронту, а не бажання Росії. Ситуація довкола так званого мирного плану стрімко подалюється з-за океану. Мовляв, США хочуть підписання рамкової угоди Зеленським до двадцять сьомого листопада, якраз до Дня подяки. Інакше, як повідомляють інсайдери, американці припинять обмін розвідувальними даними та навіть постачання зброї, яку європейці за власні гроші купують у США. Озвучені пропозиції направду, зазначають експерти, це план капітуляції, і долі тисяч українців, немов індичку, намагаються покласти на святковий стіл.
Це е, тотальна капітуляція. Мені це нагадує е, це вісімнадцяте століття, Катерина Друга, реєстрові козаки, зменшення е, цих, зменшення армії, зменшення озброєння, зменшення далекобійного, відмову, точніше, від далекобійного озброєння. Тобто нас повертають в часи до повномасштабного вторгнення, і плюс ще нам накладають величезну кількість обмежень про які ми, до речі, ще навіть і не знаємо. Там ще є кулуарні величезна кількість пунктів. І, ну, слухайте, з такими, з такими обмеженнями нам можуть просто повернути зараз Януковича і сказати, ви маєте також його прийняти в політичній в політичній сфері. Він нехай балотується на ті чи інші посади, тому що у вас демократична країна, ви маєте педалювати питання російської мови, церкви і всього іншого. Тобто, ну, з нас роблять знову ж таки цих рабів і малоросів.
Цікаво, що не зовсім зрозуміло, хто і скільки заплатить постраждалим через повномасштабне вторгнення. Американці нібито погодилися з росіянами, що на відновлення підуть сто мільярдів із заморожених активів Р Ф, причому половину з них отримують С Ш А. Ще сто мільярдів повинні виділити європейці, а решту заморожених активів інвестують у американо-російський інвестиційний фонд для спільних проєктів. Але і це ще не все. Гарантії безпеки. Їх розглядають на десять років, і С Ш А прописали свою можливу участь у разі повторного нападу на Україну. Фактично, зазначають аналітики, це Будапештський меморандум два нуль.
Ми свого часу відмовились від ядерної зброї не для того, щоб нам зараз намагались сплести лапті. Оці тридцять шість годин – це паніка на борту. Це спроба загнати єдину воюючу демократію і показати, що демократія слабка, що демократія – це для лохів і для лузерів, що демократія не має значення, має значення тільки бабло, вбивство, гроші, а потім тобі ще й все прощають. Ну, давайте, друзі, подивимося, як це буде записано в сторінках історії і чи можна буде навколо цього потім будувати коаліції, захищаючи своє лідерство.
Тим часом прес-секретар Білого дому заявила, що, мовляв, голова українського ер ен бе о підтримав більшість із двадцяти восьми пунктів. На це Рустем Умєров опублікував у соцмережах спростування. Він пише, що літав за океан лише для того, щоб організувати підготовчі зустрічі для майбутнього діалогу. Американці, користуючись корупційним скандалом в Україні, неймовірно тиснуть на Банкову. Це фактично підтвердив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до народу напередодні.
Країна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, без гідності, без справедливості. І щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі. Від нас чекатимуть відповідь. Хоча насправді я вже її дав.
За всією цією метушнею, потираючи руки, спостерігають у Кремлі. Там, у найкращих традиціях кадебівської машини, видають суперечливі заяви і роблять вигляд, що зовсім ні до чого.
Справжня зимова казка завітала до Львова. Ще з вечора місцеві спостерігали перший сніг. Синоптики попереджали, що в області двадцять першого — двадцять третього листопада очікується погіршення погодних умов через проходження атмосферних фронтів із південного заходу. Місцями прогнозують до тридцяти сантиметрів снігу, а в багатьох містах уже виникають серйозні проблеми із рухом транспорту. Хай там сніг, а карпатські гриби не здаються. У соцмережах вірусяться кадри, як в наших горах люди досі знаходять гриби просто під шаром снігу. Місцеві блогери кажуть, що сезон триває, хоч за вікном вже мороз і заметіль. У деяких лісах такі так звані підсніжні трофеї трапляються частіше, ніж восени. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.